Моя улюблена тварина – це песик, який зараз вдома у Луцьку з дружиною і синочком, і звати його Річі. І думаю, на даний момент, і, і завжди я більше, більше всього любив щось чомусь собачок.
З домашніх тварин коти. Ну і собаки, звичайно, але щоби тримати в себе, я би, напевно, не зміг.
Ну, мені подобається, люблю, ну, собаки, великі собаки. Та якби я думаю, що коли закінчу з кар'єрою футболіста, то заведу собі обов'язково, просто зараз немає можливості.
Попри свої симпатії до тварин, у ветеринарну академію львівські футбольні леви завітали поспілкуватись з студентами та викладачами на тему власної гри та особистого життя. Цей виш став першим з переліку тих, що його відвідають зеленобілі уже у найближчому майбутньому.
Дана зустріч – це данина вам за ту підтримку.
Для ректора ветеринарної академії Василя Гунчака ця зустріч особлива, адже пам'ятає, як Karpaty приходили у цей навчальний заклад, коли він ще був студентом.
З вашим спортивним директором Степаном Юрчишиним ми зустрічалися, тільки він був на сцені як футболіст. Футболіст, на, кажуть, в піку своєї слави, я сидів в, актов, в актовій залі.
Будемо сподіватися, що буде краще.
Днів десять назад виникла ініціатива, вона, власне, йшла від керівництва футбольного клубу «Karpaty» провести зустріч із студентським професорсько-викладацьким колективом. Звичайно, що ми з приємністю прийняли таку добру, добре бажання зустрітися з нами.
А перед тим, як перейти від офіційної частини до частини найцікавішої, відповідей на запитання із залу, карпатівські легіонери повправлялись в знанні української мови.
Я щиро дякую за підтримку даже сейчас. Мы ощущаем всегда вашу. Я буду переходить, я надеюсь, вы меня простите, что я на русском.
Скажіть, будь ласка, чи ви заб'єте у Львові гол?
Буду працювати.
А от Самсон Годвін, попри те, що вже отримав український паспорт, питання з залу одразу не зрозумів.
І запитання також до Годвіна і Батісти, чи не планують вони стати українцями, зробити собі український паспорт? Дякую.
Зараз може, зараз може виникнути така ситуація, що мовчить, значить погоджується.
Да, у меня уже есть паспорт Украины.
Так, в мене є два. Раз, раз.
Останнє запитання. А що ви робите сьогодні ввечері? Це для неодружених футболістів.
А хто це написав?
Це почерк ніби не чоловічий.
Тоді щось придумаю.
Сегодня вечером мы будем смотреть футбол Челси Интер Лига Чемпионов.
Тоже, наверное, буду смотреть футбол, а кому там лично я внизу расскажу.
Уже після з'ясування планів на вечір карпатівці подарували комплекти клубної форми футбольній команді академії, а самі від керівництва навчального закладу отримали пам'ятні медалі. І одразу ж потрапили в оточення бажаючих взяти автограф чи сфотографуватись, а може і підкоригувати плани на вечір.
Звичайно, приємно, коли тебе люди так якби поважають, просять автографи, це, звичайно, ну, для любої людини це приємно. Просто я стараюсь нікому не відмовляти, тому що люди підходять, просять, це для них щось значить, а якщо я буду відмовляти, то хто я після того є?
Як на мене, це досить потрібно такі, можна сказати, засоби, щоб спілкування з болівальниками, щоб, можна сказати, їх також цікаве деякі, ну, так як особисті питання, так і клубні питання. Тобто, і я вважаю, що тільки додасть позитиву як і нашим болівальникам, так і нам.
Дуже приємно вражений, тому що коли зайшов в зал і побачив, скільки зібралось людей, був трішки, ну, приємно здивований. Ну, відчуття тільки приємні, і на наступну зустріч обов'язково піду, якщо візьмуть.